Влітку двадцять четвертого року керівництвом Національної поліції було прийнято рішення створити на базі головних управлінь Національної поліції в областях стрілецькі батальйони поліції особливого призначення. Ці батальйони, які виконували безпосередньо бойові завдання на всій території України, там, де є лінія бойового зіткнення. Наш батальйон також було створено на, наприкінці літку, і туди війшли представники всіх служб і органів Національної поліції, які знаходяться чи обслуговують Харківську область, включно з поліцією охорони і департаментом стратегічних розслідувань, і полку поліції особового призначення та інші. Батальйон відносно самостійний, тому що в нас є окремий свій підрозділ Б П Л А, в нас є вибухотехніки, в нас є піхота, є рота вогневої підтримки, на озброєнні стоїть те, що треба, <laughs> те й стоїть. Да, є свої бойові броньовані машини, є підготовлені водії, кулеметники. Тому ми, в принципі, ми можемо як спланувати, спочатку постановки завдання, ми можемо як спланувати його, так і доставити свій особовий склад до місця проведення завдання, провести це завдання, забезпечити прикриття вогневе, забезпечити розвідку і забрати наших бійців після успішного виконання завдання. Основна функція батальйону і завдання, які стоять перед нашим стрілецьким батальйоном, це захист громадян України від агресії зовнішньої. Просто специфіка наших функцій, вона більш зосереджена на саме бойових діях і діях проти, ну, проти агресора, проти ворога. Кращої мотивації, ніж того, щоб поміняти своїх хлопців, які знаходяться на позиціях, ну, ти не знайдеш. Це основна мотивація, я думаю, якою зараз і, і рушить багато підрозділів, які працюють. Тому що там, там твої хлопці, да, страшно, да, ну, ніхто не хоче туди їхати, але там твої хлопці знаходяться, вони знаходяться якийсь час, вони поранені, вони виснажені, треба їхати, їх міняти. І це основний рушій, я думаю, що зараз всієї нашої армії.